Потенціал, щоб підготуватися до потенційної війни проти НАТО. Такий висновок зробили в службі зовнішньої розвідки Естонії. В щорічній доповіді зазначено, що темпи переозброєння армії Р Ф залежать від тривалості і результату війни в Україні. І якщо її заморозять на вигідних для Кремля умовах, то Москва отримує змогу розмістити вздовж кордонів країн-членів НАТО більше військ, аніж до лютого дві тисячі двадцять другого року. Також естонські розвідники звертають увагу на зусилля Росії у виробництві безпілотників. Там діє проєкт, який щороку отримує мільйон євро фінансування. І так Росія прагне зменшити залежність від іноземних технологій і компонентів. А на тепер приблизно вісімдесят відсотків західних підсанкційних складових для дронів потрапляють до Росії через Китай.
Та зрозуміло. Ну і президенти Володимир Зеленський і е, Путін е, повинні провести прямі переговори, так заявив спецпредставник Трампа Кіт Келлог. І він прокоментував заяву очільника Кремля щодо неможливості прямого діалогу через, так би мовити, нелегітимність Зеленського. І Келлог зазначив, що обидві сторони мають вгамувати амбіції, сісти за стіл переговорів і бути готовими до поступок. От якась дивна, знаєш, як на мене, зараз я е, е, просто як громадянин свою суб'єктивну думку про те, що, знаєш, е, обидві сторони мають вгамувати амбіції. Як можна порівнювати жертву і нападника?
Ну, знаєш, до речі, от вчора була дуже цікава, цікавий брифінг міністра оборони, тобто вже тепер голови Пентагону Піта Гегсета з одним з журналістів. І от якраз теж журналіст ставив Піту Гегсету дуже прості питання.
Угу.
Він каже: чекайте, а про які компроміси йдеться? А Гегсет каже, ну от про такі, про такі. Журналіст каже, так судячи по риторики, то йдеться про одні компроміси для України, а які будуть для Росії?
Так, так. Що Росія має зробити?
Гегсет каже, ми хочемо Росію всадити за стіл перемовин. А журналіст його, йому питає, каже, а це, це компроміс, це поступка?
That's all? Це все? Угу.
Просто а, в тому вигляді, як це виглядає зараз, то це не мир, це конкретна капітуляція України. І про поступки взаємні і компроміси взагалі не йдеться.
Ну так. Угу. Що Росія зі свого боку, так, тому що до України дуже багато тоді вимог і про територіальні, і про внутрішні. Де гарантія про те, що суверенітет збережеться? Де про наші території? Де про те, що потім не почне Росія знову?
Ну, але бачиш, до речі, вже...
На НАТО це вже назавжди нам не можна, а вони не будуть вмішуватися в нашу внутрішню політику, а в релігійну ситуацію, назвемо це так.
Ну, Ну, дивись, але вже бачимо, що потихеньку відіграли назад оцю всю історію. Бачиш, вже лунають е, слова про те, що і Україна може бути в НАТО, і якщо Росія не піде на поступки, то навіть американські війська можуть опинитися в Україні. І навіть якщо Трамп дуже сильно захоче, то може навіть дати Україні ядерну зброю. Ну, тобто перевзуваються швидесенько.
Оці ці гойдалки, так.
Ну і представників Р Ф на Мюнхенській конференції не буде, про таке повідомив голова Ем Ес Сі Крістоф Хойсген. І він закликав учасників зустрічі обережно ставитися до заяви Трампа про те, що в Мюнхені плануються переговори високопоставлених представників США та Росії, <clears throat> і зазначив, що жодного представника російського уряду не було акредитовано. Ну, до речі, раз ми вже заговорили про Мюнхенську конференцію, будь ласочка, давайте побачимо. У нас в полі вікні є звідти пряма трансляція про те, що там відбувається в разі виступів важливих спікерів від на кшталт президента України або ще якихось е, інших важливих гостей цієї конференції. Ми, звичайно ж, перервемося на їхні виступи і будемо їх транслювати.